Бачите, який фокус? Оцей діод 3-вольтовий світиться від 1,5 вольтової батарейки. А весь фокус в тому, що він працює по схемі крадія Джоулів. Їх є декілька варіантів, на просторах інтернету можна знайти. Я взяв саму просту для себе схему і вирішив спробувати, чи буде справді працювати така схема, чи не буде. Яка суть, скажете ви, оцього всього задуму? Суть в тому, що ця штучка може висмоктувати енергію із батареї, навіть із сівших батарей, майже всю енергію, яку вона має, ця батарейка. Ви можете вже її навіть ніде вона не буде працювати, але якщо ви підключите до цього крадія джоулів, він буде ще віддавати певний час енергію і воно буде світити отаким світлом. При тому, що, нагадаю ще раз, що 3-вольтовий світлодіод, він світиться від 3 вольт. По цій схемі він працює, тут навіть немає 1,5 вольта, тут 1,3 вольта, так як це вже сівша батарейка. Що стосовно схеми. Схема тут доволі проста, складається з декількох компонентів. Це резистор, дросель, який необхідно намотати, транзистор, в моєму випадку це NPN транзистор, і, власне, діодик. Ще можна ставити тут вимикач. Ця штука світить доволі довго і має бути набагато ефективніша, ніж просто взяти дві батарейки 1,5 вольтових, підключити отакий діод і чекати, поки він розрядиться. Хто хоче поекспериментувати, може повторити цю схемку. Я зараз покажу її і розповім основні моменти. Можна таку штуковинку акуратно на макетній схемі зробити, вона дуже мініатюрна буде, вставити в якийсь чи то шприц, чи то куди-небудь, акуратно, компактно зібрати, вставити вимикач і десь поставити собі якийсь маячок, там, де вам необхідно, щоб воно постійно вночі була якась підсвітка. І все одно батарейки ці вже вони негодні будуть, і ви їх ніде більше не використаєте, хіба лише в таких от світлових маячках. Можна, можливо, зробити декілька штучок таких і поставити. Світить воно доволі таки нормально. Зараз я вимкну світло. Ось. Не знаю, чи можна щось зрозуміти з цього всього, але з метрової висоти, ну, отак освітлює стіл. Також в мене є ще минулоразова свічка, яку я робив із акумулятора 18650. Світять вони, ну, ця, можливо, чуть яскравіше світить, ця дещо слабше. Так, тепер стосовно схеми. Схема ось, я її перемалював. Все тут доволі просто. Бачимо вимикач, акумулятор, світлодіод. Оця штука, що намальована, типу трансформатора, це оцей дросельок намотаний, ось 20 витків, вручну намотаний на феритовому кілечку.
І одна обмотка з'єднана до резисторів, резистори на 1 кОм. В мене 2 на 2 кОм, паралельно з'єднані 1 кОм. І транзистор NPN. Якщо PNP ставити, то тут треба розвернути схему в зворотньому порядку, поміняти полярність. Намотка дроселя робиться з мідної лакованої проволоки, діаметр 0,15-0,3 мм приблизно, 20 витків. Транзистор, до речі, порекомендували знайти старенький германієвий, такий в мене завалявся. Це марка GT404B. Ось такий він був на вигляд, але цей не працюючий, а цей працює. Все це підпаюєте, вмикаєте, і вся ця штучка працює. Стосовно дроселя, де я взяв дросель, от така лампа економка старенька, просто знімається корпус. І отут можна знайти її. Феритове кілечко, його звідси видобути і на ньому намотувати дросель. Як відбувається намотка? Ось я взяв ще отаку якусь катушку, з неї взяв проволоку. Ось така проволока. Відміряв її там приблизно, склав удвоє, ось видно. Отак. А потім берете кільце, я довільне взяв для прикладу, вставляєте отак проволочку. І так планомірно робите 20 виточків. Так, виток біля витка рівномірно по кругу отак ідете. Потім у вас залишається тут два кінці. І в кінці, коли ви намотуєте, тут перерізаєте, у вас також залишається до кінці. Берете мультиметр, визвонюєте, знаходите кінець і початок однієї обмотки і кінець і початок другої обмотки. Потім кінець одної обмотки ви з'єднуєте з початком іншої обмотки, ось на схемі, оця точка. А ті кінці, які залишились, чіпляєте до схеми. Все збираєте, якщо, наприклад, воно у вас не працює, міняєте місцями оці виводи. Пробуєте ще раз, потім дивитесь, чи ви правильно з'єднали початок і кінець обмоток. Все. Якщо у вас транзистор справний, то тут ніяких не має бути більше проблем із цією схемою. Кажуть люди, що світить така штучка довго і нудно. Я не перевіряв, скільки воно буде висаджувати цю батарею, наприклад, годин. А ще говорять, що якщо використовувати германієві транзистори, то воно може розряджати акумулятор десь приблизно до 0,4-0,3 вольт. І буде ще там оця штука єлі жевріти. І в кінці кінців у вас вже акумулятор взагалі буде непридатний. А зараз це перевіримо. Є у мене джерело струму.
Зараз замість акумулятора підключимо і побачимо, із скількох вольт почне загоратись лампочка. Ну, не лампочка, а діодик. Я думаю, тут можна зразу давати 0,1, 0,12 не світиться. 0,14, 0,15 не світиться. 0,19, 0,18. Бачите? Ось. На виході 0,18 вольт. І схемка ця світиться. Звісно, він там на силочку жевріє, проте він по факту буде розряджати вашу батарейку аж до рівня 0,18 вольт. Тобто в ній там взагалі вже нічого не залишиться. Якщо додати далі напругу збільшувати, яскравість діода буде збільшуватись. Бачите? От. Так світить. Доволі непогано. 0,73 вольта. Така цікава схемка. Чесно скажучи, я думав, що це все якісь розводняки, але потім сам зібрав, бачу, от вам результат. Працює. Ну от крім того, що його в ролі якогось маячка ніде більше і не використаєш, хоча не знаю, можливо, ви знаєте якийсь сценарій, де можна цю штуку застосувати, напишіть, будь ласка, в коментарях. Які альтернативи до цієї штукенції? Ну, я вже показував, така свічка, також в ролі маячка може бути. Багато хто говорить, що треба там датчик руху, датчик освітлення ставити, то для таких от цілей є вже готові такі от світильнички по 2 долари. Воно реагує на світло. Якщо світло світиться, він не працює. Тільки світло виключається, він реагує на рух і засвічується на 15 секунд. От, світиться він от таким чином. Непогане світло. І в режимі авто ставиш його, тут ззаді магнітик, чіпляєш куди-небудь, і воно розуміє, що коли нема світла, щось рухається, воно засвічується, 15 секунд підсвічує і далі працює. Правда, я не знаю, як воно тут налаштовується. У мене 4 таких штуки я замовив, із них 3 робочих, один із них реагує на світло і на рух, інший на рух. Не знаю, можливо, ця штука якось нажимається чи ще щось. Ця штука взагалі не робоча, я буду розбирати, добиратися до середини. Мені здається, там просто акумулятор не підключений до схеми, до самої. І подивитися, чи там кнопка якась, чи яким чином воно працює, не скажу. Це вже готове рішення, коштує воно 7 доларів за 4 штуки я віддав.
І за один із них мені повернули гроші. Далі ще один цікавий варіант. Ось я робив, у мене є відео стосовно такої штучки, такого нічничка, типу. Це я його робив із садового ліхтарика. Він оснований на схемі 5252F, мікросхемка там є. Вон така манюсінька. А і катушка, і діод. Тут все доволі просто. Ця штука взагалі цікава. Тут можна поставити акумулятор, він так із заводу стоїть, акумулятор на 1,2 вольт нікель металгідридний. Ця штука дає заряд 2 вольта приблизно сюди. І коли наступає темрява, закривається ця сонячна панель, ось, і світиться світло. Якщо поставити сюди отак батарейку, воно може працювати і від батарейки, і ця штука заряджає і від штучного освітлення, тобто від лампочок також я перевіряв. Не обов'язково сонячне світло сюди, щоб попадало. І воно чуть-чуть підзаряджає, не знаю, чи оці батарейки підзаряджає, але факт тому, що в такому режимі цей діод розряджає такі акумулятори старенькі до 0,4 вольт. Також непоганий, як то кажуть, крадій джоулів.